Псалом сорок восьмий, диригентові хору, Псалом синів Кореєвих. Послухайте це, всі народи, почуйте всі мешканці Всесвіту, і прості, і знатні, разом багаті та бідні, уста мої казатимуть премудрість і думки серця мого науку. Нахилю вухо своє до притчі і на гуслях відкрию загадку свою. Чого боятися мені в день лихоліття, коли обступлять мене злочинства тих, що мене переслідують, які покладаються на багатство своє і хваляться достатками своїми? Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богу, Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душі їхньої, і не буде того повік, щоб зостався хто жити вічно і не побачив могили. Бо бачать, що мудрий умирає так само, як нерозумний та безглуздий, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, й оселі їхні з роду в рід, і землі свої називають своїми іменами. Але людина в честі не зостанеться, вона подібна худобі, що гине. Така їхня дорога, безумство їхнє. Та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Вони зійдуть у Шеол, і смерть їх пасе, немов овець, а праведники запанують над ними від ранку. Сила покине їх, і Шеол буде житлом для них. Та визволить Бог душу мою з влади Шеолу, бо він мене візьме. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її, бо коли помре, вона нічого не візьме з собою, і слава її не піде за нею. Хоч за життя потішає вона душу свою, і славлять її, що вона догоджає собі, але піде вона до роду своїх, батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.